Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень. Для всіх знаків зодіака з 26 червня по 2 липня. І так, для усіх, хто дивиться це, у нас іде сила. Тобто цього тижня, скажімо так, що потребується нам, українцям, сила, і з'явиться якась, знаєте, думаю, звістка, скоріше за все, з фронту. Якось так. Хороші, хороші звістки, от наші леви, карта льва. Чомусь в мене тут тигри наші. І теж, ні, це овен, оце лев. Якось так. Гаразд, ідемо. Перші у нас ідуть з 26 червня по 2 липня. І перші йдуть у нас овни. І так, що чекає овнів за цей тиждень? Якась важка ситуація, утруднення, ускладнення, якась, знаєте, втома така. Можливо, у когось буде навіть спина боліти. Це перевтома, занадто багато ви взяли на себе, дуже багато обов'язків, дуже багато справ, все треба переробити, все треба передумати, все треба зібрати. Можливо, хтось збирається навіть просто в дорогу, просто заклопотаність, перенапруга, тобто переробилась людина і здали сили, не хватає сил. Ось, дивіться, трошечки відпочивайте. Це коли, знаєте, людина занадто щось перекопала, наприклад, весь город за один день, який треба зазвичай копати тиждень. Розумієте? Оце приблизно так. Тепер йдемо до тельців. Тельці, два мечі. Два мечі говорить, що будьте обережні цього тижня. Якісь можуть бути, ну, як би це сказати, ви будете відчувати, що щось не те. Вам інтуїція, вона буде підказувати. Не відхиляйте ці якісь інтуїтивні речі. Перевіряйте інформацію, будьте обережні, вас можуть обдурити. Навіть, ви знаєте, що ще може бути? Можливо, що вам, як би це сказати, інтуїція підкаже, ну, бо ця карта, дивіться, після цієї карти йде біль, страждання, втрата чогось. Тому будьте, ну, як сказати, я не хочу казати, що, дорогі тельці, будьте пильними, ні, але не в тому плані, просто, знаєте, не занадто все, але просто Дивіться, слухайте свою інтуїцію, будьте більш спокійнішими, перевіряйте, не спішіть, все рівно не спішіть. <laughs> Розумієте, і ось тим більше, о, бачите, трічка мечів. Ось, тому що після цієї карти йде трійка мечів, а потім п'ятірка. Тому будьте дійсно обережні цього тижня. Не нервуйте, не встрявайте в якісь суперечки, краще візьміть паузу, ось якось так. Навіть може бути пауза з вашим противником. Не те, що бій закінчився між вами, сварка, так? Але просто взялася пауза якось, замовкли обоє. Тепер йдемо до близнюків цього тижня. Близнюки у них... А що це таке? А, шістка. Шість кубків. Це якісь мрії, це якесь дитинство згадується, це щось з минулого може повернутися, наприклад, якісь друзі, хтось напише щось, десь зустрінете, може, по дорозі. Це, знаєте, як... Тим більше це близнюки, про мого чоловіка. Ось, як він розказував, нещодавно йшов по дорозі на роботу і зустрів друга, якого не бачив 18 років, а разом дружили по молодості. Ось так і це. Зустрінете несподівано когось. Це якесь, знаєте, така трошечки, можливо, і зажуреність, якась апатія трошки може бути. Просто, знаєте, цілий тиждень будете згадувати минуле. От було, от коли була мала, колись було так добре. Якось ось так. В принципі, це карта хороша в якійсь степені, так? Але це така спокійна карта, така трошечки, знаєте, замріяність якась буде, ви будете помічати за собою. Ось. Ну, може дійсно якісь колишні об'явитися. Да, колись, можливо, були одружені. Якісь родичі можуть об'явитися, от якось так. Дуже-дуже давні. Тепер ідемо до раків. Раки. У нас іде королева мечів. Королева мечів говорить про, ну, як би це сказати, ну, дивіться, це сигніфікатор жіночки-вдовиці, яка або одинокої жінки, це якась злодійка, кажуть, або якась погана жінка. Будьте просто обережні цього тижня з людьми, які вам, ви знаєте стопроцентно, що вони вам нічого доброго не бажають. Ось з такими людьми будьте обережні. Ця карта взагалі-то показує нам ще напрямок. Ідіть вперед, не зважайте на перепони, логічно думайте, мисліть головою, критичне мислення включайте. Ось якось так. З емоцій перейдіть, наприклад, на логіку. Ось, для чоловіків може бути, що ви просто з вдовицею познайомитеся. Ось хто у нас раки.
Будемо так говорити, вільні люди, верніше, або одинокі, ось тут є можливість познайомитися. Якісь звістки можуть бути теж. Птахи говорять про якісь плітки можуть бути, злі язики можуть бути, якось так. Ну, я би не сказала, що поганий тиждень, але сварка може бути з кимось. Тепер йдемо до львів, левів. Левів, любві. Ну, льви, вони взагалі-то дуже стосовно таких любовних романів. І ось вам випадає якась любовна дорога. Можна сказати, що це якесь романтичне знайомство, вірніше, романтичне побачення, романтика в голові, якісь, знаєте, такі подорожі можуть бути приємні, не обов'язково романтичні, просто приємна подорож. Це емоційний тиждень у вас буде. Такий в любві, обільний, ось, емоційний, інтуїтивний теж може бути. Тут і інтуїція теж підходить під цю карту. Можна навіть сказати, що пропозиція руки серця може бути, хороші новини можуть бути, це можуть бути і гості, гості приємні, і якісь друзі можуть завітати, або вас запросять кудись. Якось так. Тепер йдемо до дів. Діви, діви, а що у вас? А у дів якась війна, війна. Дивіться, як я бачу цю карту. Це карта не перемоги. Вірніше, ви знаєте, ви доб'єтеся свого втратою чогось іншого. Що я просто пояснюю на прикладі з друзями, так? Наприклад, ви сперечаєтеся з другом і доказуєте свою правоту. Він погодиться, але від вас відійде назавжди. Це може бути крупніша сварка, як вдома, так на роботі, так і десь з сусідами. Це конкретна війна. Можливо, вас торкнеться справжня війна, теж може бути. Це може бути і підлість якась від рідних, від близьких, від кого ви не чекаєте. Не обертайтеся до людей спиною. Дивіться, будьте обережні, тримайте, знаєте, як кажуть, тримайте язичок за зубами, тому що якщо можна втратити людину назавжди через якесь дурне слово. Ось так воно є. Тепер йдемо до терезів. І так, терези. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів. Ви знаєте, це якась не дуже хороша ситуація. Якась, це теж перевтома може бути, як і у овнів. Але у вас ще не приділ. Ось там уже конкретно. Переробитесь.
Занадто багато на себе взяли. Це, ви знаєте, ось тут, мені здається, це стрілець. Тобто і місяць, бачите, це, скоріше за все, якась тяжесть, якийсь урок, можливо, якась, знаєте, ще що може бути, в якій ситуації можете стати на ті самі граблі. Тобто, так, ви наберетеся досвіду. Вже другий раз, можливо, ви на ті самі граблі не станете, тому що тут буде болючий урок для вас. Це ще карта, знаєте, будьте обережні, тому що не підпускайте на витягнуту руку, наприклад, ніяких доброзичливців. Ось, це карта така, знаєте, дуже така енергетично сильна карта і дуже вспильчива карта. Можна сказати, що ви можете цього тижня закипіти, як і овни. Ну, нелегка карта, мушу сказати. Це, знаєте, буде пот з вас лити 10 струмками, якось так. Можливо, і важка навіть праця, я тут бачу. Тепер йдемо до... Хто там йде після Терезів? Скорпіони. Скорпіони, любов. Ну, в принципі, дивіться, це ваша стихія. А можна сказати, що ви як риба у воді. Віддзеркалення чогось я тут бачу. По-перше, це може бути друг, це може бути подруга, хороші друзі, так? А може бути і кохання, справжнє кохання. Звичайно, в першу чергу це справжнє кохання. По-друге, це може бути дружба, це може бути якась не просто домовленість, а людина, яку ви знайдете, тобто підтримка вам. Якась людина, яка вас морально, як мінімум морально вас підтримає. Приємні розмови, якісь фантазії, еротичні так само. Це може бути просто, знаєте, ви знайдете партнера, я маю на увазі навіть по бізнесу. Тобто, ця карта говорить про хороших, про справжніх друзів, про тих друзів, які і в вогонь, і в воду за вас. Карта хороша, хороший тиждень, можна так сказати. Тепер йдемо до стрільців. А стрільці у нас мають королеву монет. Королева монет говорить про якийсь затишок, про якісь навіть городи, у кого вони є, про багатство, про якісь фінансові надходження, про подарунки, про дорогоцінності. Ось. Говорить так само про тіло, ось, пишне. Тут не худе, а пишне тіло. Ось, приємне, ось так скажу. Що карта ще ця може вам, наприклад, мудрість, зв'язок з природою, Це, знаєте, коли людина виходить на двір і почуває себе прекрасно. Ось такий тиждень у вас. Наводити порядки, готуватися до чогось. Подарунки, я вже сказала, фінансові якісь надходження можуть бути, підвищення по зарплаті, скоріше по зарплаті підвищення може бути, якісь премії можуть бути, якісь великі покупочки теж можуть бути. Тепер переходимо до... Це були стрільці, так? Козероги. Ой, вибачайте. І так, тут у нас козероги. Ну, це ваша стихія, і ось ми бачимо, ось тут у нас козерог знак. Так, тобто, цього тижня якісь запаси, якийсь робиться фундамент, десь ховається щось, тобто відкладається щось. Теж може бути, як і тут, фінансове щось, так, але дивіться, якщо вам пропонується якась робота, то якщо ми беремо ось тут, то тут і хороша позиція, тобто хороша робота, і плюс хороша зарплата. Тут зарплата така, що ви зможете тільки вижити. Ви не зможете тут розкошувати. Але вам карти ще кажуть, станьте ось цією білочкою, яка собі відкладає на зиму. Вже тепер порада вам відкладати на зиму. Це значить, що вам взимку знадобиться найпізніше восени. Бачите, восени ось ця подушка резервна вам знадобиться. Робіть фундамент хати, заливайте, якщо ви збираєтесь щось будувати. Робіть це зараз. Не тратьте гроші попусту і збирайте все в чулок. Ось якось так. І так, тепер у нас ідуть водолії. Шістка жезлів. А водолії якісь дуже мчаться. Якась така, знаєте, енергія перемогти, енергія виступити десь, енергія себе показати, перемогти. Це енергія хороша, так? Це енергія, будемо так говорити, така переможця. Ось. Але це все тимчасове. Жезли вони дуже стрімкі, дуже швидко міняються, можна так казати, в дні. Якраз у вас тиждень. Ось, це може бути хтось, якісь гості з передової, військові, якась звістка звільнення якоїсь території. Це, як би вам сказати, вас торкнеться це. Ось, можливо, що дійсно якась поїздка, в яку ви швидко, негайно повинні кудись їхати. Ось, це карта перемоги. Наприклад, якщо ви з кимось сперечалися або змагалися, ви цього тижня переможете.
Вам успіх гарантовано цього тижня. Тепер риби. А риби щось у нас або прихворіли, або впали у стагнацію, паузу собі взяли. Не хочеться нічого робити. Можливо, дійсно піднялась температура, можливо, дійсно у вас, знаєте, немає бажання щось робити, енергії немає. Ось, можливо, що ви відходите від якоїсь хвороби, якось так, тому що перед цією картою у нас іде трічка мечів, тобто у вас була якась біль, яке щось хворіли, а тут уже йде вилікувальний процес. Ось, ви виліковуєтеся, на поправку йдете. Ось, можливо, хтось знайомий лежить в лікарні, лікується, теж може бути. Але ця карта каже вам цього тижня краще взяти відпустку, наприклад, або лікарняний, якщо ви не хочете на лікарняний. Не намагайтеся вискочити і побігти на роботу. Якщо ви відчуваєте якусь нежить, щось відчуваєте, краще передпочиньте. Ще що може бути? Хто, можливо, фізично дуже займається і, наприклад, потім, знаєте, тако, ну, як трупік лежить після спорту. От ви десь набігалися, наробилися, в спортзалі були, наприклад, так, з непривички. Ось це теж може бути так програтися у вас. Якось так, да. Занадто багато, ось ця карта показує, ви занадто багато витратили енергії. За щось ви боролися. Можливо, ви боролися сам з собою, і таке може бути. Думки кажуть одне, а ви робите зовсім інше. І ось це призводить до стагнації потім. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Гарного вам тижня. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.